25 тисяч могил. Барвінок – один з найбільших кладовищ обласного центру. Ховають ужгородців на цьому цвинтарі з 1986 року. 18 гектарів його території забезпечили потреби Ужгорода майже на 30 років. У 2013 році виділили додатковий, останній можливий сектор для могил. Наразі його облаштовують.
Ми там зробили деякі роботи, такі пішохідні, якби переходи, мостики такі. Це нам дасть змогу, ну, може, півроку, може, 7-8, ну, вже не знаємо, який буде, яка статистика поховань, не продовжити поховання на кладовищі Барвінку.
Про необхідність створення нового кладовища говорять останні 8 років. Та вільної землі місто не має. Почали розглядати варіанти винесення цвинтаря за межі Ужгорода. Можливо, у село Ратівці. Хоча цей населений пункт розміщений на відстані майже 14 кілометрів від обласного центру, землі, яка не використовується, тут вдосталь. Власник – державна агрофірма. В середині липня Ужгородська міська рада звернулася до державного підприємства «Дослідне господарство агрофірма «Еліта» з проханням виділити необхідні гектари під цвинтар тут, у Ратівцях. Майже за півроку відповіді не отримали. Повторних запитів не надсилали. Суть в тому, що агрофірма «Еліта» збанкрутувала майже 20 років тому. Аби освоювати землі, що оточують село Ратівці, необхідно отримати дозвіл від Кабінету міністрів. Проте після поновлення на посаді міського голови Віктора Погорєлова влада знову найбільше ставить на проект розміщення нового цвинтаря біля кордону зі Словаччиною. Поки просто відтягують час.
Я буду цим займатися.
Проект кладовища на кордоні розроблено ще у 2005 році. Його втілення передбачає вирубку майже 15 гектарів лісу. Держлісгосп надав необхідне матеріальне погодження на вилучення земель з лісового фонду та переведення їх у комунальну власність Ужгорода. Та влітку відповідне розпорядження відмінили. Тож політичні ігри тільки погіршили ситуацію. Де буде нове, таке необхідне місту кладовище, невідомо.